Знаєте, є такі дати, що, здається, приховують якийсь дивовижний код. Код, що поєднує віру, науку та навіть нашу національну історію. І от сьоме січня – це якраз такий день. Це, можна сказати, ранок після дива, коли історія ніби жива людина, дивиться в небо через телескоп і водночас гортає сторінки однієї з найважливіших українських книг. Ну що ж, давайте розберемось, що ж за такий шифр приховано в цій даті.
Ну от справді, що може поєднувати святого, астронома і національний бестселер? На перший погляд, абсолютно нічого. З одного боку, святий, що хрестив людей у річці Йордан. З іншого – астроном, який просто перевернув наше уявлення про Всесвіт. І тут же книга, що сформувала ціле покоління українців. Здавалося б, абсолютно різні світи, але ні, всі вони сходяться в одній точці. І ця точка – сьоме січня. Тож сьогодні ми цю загадку і розгадаємо.
Гаразд, щоб зрозуміти цей код, давайте почнемо з основ. Із традицій, які сягають, ну, дуже глибокої давнини. За новим календарем цей день має особливе таке духовне значення. Він ніби знаменує перехід від свят до звичайної буденності.
Отже, сьоме січня – це собор Іоанна Предтечі. Що ж це таке, цей собор? У церковній традиції це, по суті, зібрання вірян, щоб вшанувати якусь конкретну особу. В нашому випадку Іоанна або ж Івана Хрестителя. Його називають предтечею, тобто тим, хто йшов попереду, хто підготував шлях для приходу Христа. Тому, знаєте, все цілком логічно, його вшановують одразу ж після великого свята Хрещення Господнього.
Але знаєте, що особливо цікаво? Те, як у народі усмислювали цей день. Його називали Іван Бражний або Посвятивки. Це ж буквально означає «після свят». Тобто це був такий собі символічний рубіж. Наприклад, вважалося, що хто вранці вмиється холодною водою, той на весь рік здоров'я матиме. А жінки, уявіть собі, ховали своє рукоділля, бо все, святкова бездіяльність закінчилася. Це був такий день-перемикач соціального ритму, який, до речі, ще й відкривав зимовий сезон весіль. Так, з традиціями розібралися. А тепер давайте перейдемо до наступної нитки нашого коду. Бо саме цього дня, сьомого січня, народилася людина, яка, без перебільшення, зробила українську історію доступною і, я б навіть сказав, модною для десятків тисяч людей. Ім'я цієї людини – Микола Аркас, і це справді унікальна постать. По-перше, він композитор, написав першу українську ліричну оперу «Катерина» за поемою Шевченка. По-друге, він був істориком, але істориком-аматором. І от його праця стала набагато важливішою за купу академічних томів. А на додачу до всього, він був меценатом, який не шкодував власних грошей заради української освіти.
І ось вам історія, яка, мабуть, найкраще ілюструє його головний внесок. Свою знамениту історію України Русі Аркас почав писати, для кого б ви думали? Для власного сина. Просто тому, що не міг знайти книжки, яка б простою людською мовою розповіла про минуле рідної землі. А в результаті ця книга стала ну буквально настільною для тисяч, а то й десятків тисяч українських родин.
Ви тільки вдумайтесь, тисяча дев'ятсот восьмий рік. В умовах жорсткої імперської цензури книга з історії України раптом розходиться величезним накладом. Це ж був справжнісінький культурний вибух. Аркас просто взяв і показав усім, що історія – це не якийсь там нудний набір дат. Ні, це захоплива розповідь про твій власний народ.
І ось ця фраза «Любіть Україну не за себе в ній, а її в собі», вона, ну, вона ідеально передає всю філософію Аркаса. Це ж не просто красиві слова, це заклик до такої, знаєте, жертовної, свідомої любові до своєї країни, до розуміння її як невід'ємної частини себе. І от саме цю ідею він і заклав у свою книгу, фактично підготувавши ґрунт для цілого нового покоління патріотів.
Гаразд. А тепер давайте зробимо різкий поворот. Залишимо Землю і перенесемося далеко в космос. Бо саме сьомого січня, як виявилося, відбулася подія, що назавжди, от просто назавжди, змінила погляд людства на Всесвіт і, звісно, на власне місце у ньому. Просто спробуйте уявити собі цю ніч. тисяча шістсот десятий рік. Падуя, Італія. Астроном Галілео Галілей наводить свій, скажімо прямо, недосконалий, але абсолютно революційний прилад на яскраву планету в нічному небі. Він, мабуть, очікував побачити просто диск, якусь цятку, але побачив щось, щось незрівнянно більше.
Щоб ви розуміли, до цього моменту тисячі років панувала одна єдина модель – Земля – центр усього, Всесвіту, небес, всього. А те, що побачив Галілей, завдало цій моделі просто нищівного удару. Він помітив крихітні зірочки біля Юпітера, але вони рухалися якось дивно, не так, як інші, і він зрозумів, вони обертаються навколо самої планети.
І це, звісно, були не зірки, це були цілі світи, супутники, які ми сьогодні знаємо як Іо, Європа, Ганімед та Калісто. І це відкриття довело одну просту, але революційну річ. У Всесвіті є інші центри тяжіння, крім нашої Землі. Це, по суті, був перший крок від такої космічної гордині до наукової скромності.
Отже, дивіться, що ми маємо. Три абсолютно різні історії з трьох різних епох та сфер, але всі вони, як не дивно, пов'язані з одним днем – сьомим січня. Ну що ж, тепер, здається, настав час нарешті об'єднати їх і розшифрувати той самий код, про який ми говорили на самому початку.
І ключове слово тут, як виявилося, предтеча. Що це означає? Ну це не просто той, хто був раніше за когось. Ні. Предтеча – це той, хто своєю діяльністю створює умови для якихось фундаментальних змін, готує ґрунт для настання абсолютно нової епохи.
І ось тут все стає на свої місця. Дивіться, кожен із наших героїв був предтечею, тільки у своїй сфері. Іоанн Хреститель – він підготував людей до нового духовного вчення. Микола Аркас – своєю простою і зрозумілою історією він підготував українців до усвідомлення себе сучасною нацією. А Галілей – своїм відкриттям супутників Юпітера він підготував шлях для всієї сучасної астрономії і абсолютно нового погляду на космос.
Гаразд, це все дуже цікаво, але що це означає для нас сьогодні? Бо ж, погодьтеся, історичні паралелі цінні лише тоді, коли вони дають нам якісь інструменти, інструменти для розуміння нашого сьогодення і, можливо, навіть майбутнього.
Так от, уроки сьомого січня можна звести до таких трьох простих кроків. Назвімо це очищенням погляду. По-перше, бачити своє минуле. Тобто знати і розуміти свою історію, як закликав нас Аркас. По-друге, бачити світ, дивитися ширше, не боятися ставити під сумнів звичні речі, як це робив Галілей. І нарешті, по-третє, бачити свій шлях, тобто усвідомлювати, що кожен з нас може готувати шлях для кращого майбутнього, бути, так би мовити, предтечею змін у власному житті.
Подумайте лишень, кожен із героїв нашої сьогоднішньої розповіді наважився побачити світ по-новому. Хтось духовний світ, хтось національний, а хтось цілий космічний. І сьоме січня ніби нагадує нам, що одразу після свят і див настає найкращий час – час для нових відкриттів. І тому, напевно, головне питання залишається відкритим – які нові світи ще чекають, щоб саме їх відкрили.